Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати про програму ТАС Юніор. Це коли ми накопичуємо гроші для своїх дітей. І насправді під час накопичення ми також можемо подбати і про здоров'я своєї дитини. І знаєте, аналізуючи те, як батьки себе поводять з дітьми, купу іграшок, яку ми накупляємо для своїх дітей постійно, задарюючи, закидаючи їх горами іграшок, якісь незрозумілі книги, ну книги ще корисні, а якщо це багато одягу, який ми також поносила дитина декілька разів і все виросла. А знаєте, наступає такий момент, коли дитина виростає, і чим старше вона стає, тим більше грошей на неї треба витрачати. І якщо задуматись про те, коли дитині виповниться вісімнадцять років, то хотілося б вам подарувати в той день своїй дитині сто тисяч, мільйон гривень для того, щоб вона мала можливість навчатись, де вона захоче, або придбати собі якусь нерухомість для того, щоб відчувати себе спокійно. І тут у мене також є, виникає питання, чи хотіли би, щоб вам подарували у вісімнадцять років такий подарунок ваші батьки? І якщо подивитись на це питання більш глобально, то ми зможемо побачити і проаналізувати те, що ті люди, які мають у вісімнадцять років такі подарунки, то вони не думають про те, де їм шукати гроші. Вони вже думають про те, як реалізуватись. Вони спокійно собі навчаються, їм не потрібно шукати другу, третю роботу для того, щоб сплатити собі за навчання. Вони отримують знання, у них є час, а це найдорогоцінніше, що може мати людина. І отримуючи знання, вона тоді може займатися улюбленою своєю справою. Тобто ми даємо можливість дитині не просто гроші, а даємо можливість відчувати безпеку, відчувати впевненість і можливість займатися улюбленою справою, можливість приносити користь, не створюючи для себе ту базу, яку можемо створити. І якщо порахувати, скільки грошей потрібно дитині для навчання, то зараз можемо швиденько так прорахувати. Да? Для навчання на один рік складає приблизно зараз п'ятдесят тисяч на рік навчання. Навчатись дитині потрібно п'ять років, це двісті п'ятдесят тисяч тільки навчання. А якщо ми порахуємо проживання та їжу, це ще десь приблизно по двадцять тисяч в місяць. В місяці, в році у нас дванадцять місяців, це майже скільки? дванадцять на двадцять – це двісті сорок тисяч. двісті п'ятдесят плюс двісті сорок, ну, майже п'ятсот тисяч. І скажіть, чи хотіли б ви просто дати своїй дитині на вісімнадцять років п'ятсот тисяч, щоб вона могла, мала можливість навчатись, жити і харчуватись?
Я думаю, що це дуже круто. До того ж, коли ми відкриваємо ТАС Юніор, там ще йде значна частина на страхування життя. А ми всі знаємо, що діти – це такі непередбачувані мавпочки, які можуть ем, постраждати від будь-чого, послизнутися на ковзанах, підвернути ногу, з кимось побитись. І це все травматизм, який відбувається, ну, з дев'яносто дев'ять відсотків дітей. І а, насправді убезпечити свою дитину ми не можемо ні від нічого. Але ми можемо потурбувати, щоб підстелити оту соломку для своєї дитини. І для себе в першу чергу, щоб колись, якщо раптом станеться якась непередбачувана подія, не дай Бог якісь аварії, то ми зможемо за рахунок страхової компанії отримати компенсацію і е, гроші на лікування своєї дитини. І це все можна отримати в одному рахунку, який ви будете постійно накопичувати. Просто залежить від того, яку кількість грошей ви хотіли би отримати в кінці, від того і залежить, скільки необхідно вам вкладати. І це так само ви себе, по-перше, подаєте перед своєю дитиною, да, перед своєю дитиною, як безпечні батьки, які турбуються про своїх дітей, поруч з якими можна відчувати впевненість і не боятись, що е, спіткнутись десь, да, а йти рухатись вперед, постійно досягаючи своїх цілей. Тому бути безпечними батьками, я думаю, всі би хотіли, <laughs> щоб ваші діти не турбувались ні про вас, ні про те, що їх очікує, а були впевненими у завтрашньому дню. І а, також хочеться сказати, що наші діти, да, даючи своїм прикладом те, як ми вміємо управляти грошима, ми даємо можливість дітям не турбуватись про гроші, а займатися креативністю. Адже зараз все роботизується, і найбільш, найцінніша професія буде та, як, в якій а, можна буде щось придумувати, там, де можна проявити креативність. І креативність, вона допоможе дитині розвиватись. А як ми її можемо розвивати зараз? Це тоді, коли ми здаємо дитину на різні гуртки, і коли дитина не переживає, коли у неї є можливість щось створювати. І щоб була можливість щось створити, вона повинна відчувати безпеку. А безпека – це фінанси. Отже, створюючи фінансову подушку для своєї дитини, ми даємо можливість їй розвиватись, бути актуальною в майбутньому і відчувати безпеку, щоб діяти так, як вона захоче. Якщо у вас виникли якісь питання, ви можете звернутися до мене. Всі контакти є в посиланнячці під відео. Буду дуже рада поспілкуватись з вами і бути корисною для вас. Дякую за увагу!